Продовжуємо нашу казочку про а, Шукру. А, ми повернулися до того, що а, чомусь перейшла тема до, з одного боку, говориться про те, що Шукра попав у коло народження та смерті, у самсару, і почав перероджуватися в різних тілах. Це те, що було з Шукрою. А тим часом а, казочка повертає нас до його батька Бхрігу Муні. А що було з Бхрігу Муні там? Давайте дізнаємося. Це теж цікаво. Мені самому цікаво, що там було, буде. Після тисячі, після однієї тисячі Дів'я Ватсар. Дів'я Ватсар. Можливо, йде мова про синонім слова Дів'я Юг. Дів'я Юг. Можливо. Дів'я Ватсар. Я зараз точно не скажу, що це означає. Хто знає точніше, підкажіть, я в наступній казочці уточню тоді. А, після тисячі Дів'я Ватсар, якщо це тисяча Див'я Юг, Дів'я Юг, то це дуже великий термін. Одна Дів'я Юга – це одна епоха, якщо, якщо я не помиляюся, з чотирьох юг. А, Сатья, Двапара, Трета і Калі-юга. Це великий період часу. У нас це, якщо, якщо я правильно розумію, це один період якогось величезного об'єму часу для самої нашої планети. Може, це оберт планети сонячної системи навколо, навколо центру нашої галактики. Можливо, я зараз точно не скажу. І одна така Дів'я Юга, а тут пройшло тисячу Дів'я Ватса, Дів'я Юг, наприклад, якщо це Дів'я Юги, тисячу таких циклів. А після тисячі Дів'я Ватсар мудрець Бхрігу, чи Прігу, Бхрігу Муні, розплющив очі нарешті і вийшов зі свого самадхі.
Навіть важко уявити, що він там робив і що він там бачив, чим насолоджувався у тому самадхі. А, розумієте, наскільки йогам а, важко отримати взагалі, а, а, занурюватись у самадхі, наскільки це важко, хоча б ненадовго потрапити. Наскільки я пам'ятаю, самадхі – це двадцять чотири хвилини медитації, а, повної медитації, а, двадцять чотири хвилини. Медитація, яка занурює вас у трансцендентну реальність, коли ви забуваєте все, що взагалі існує. А тут тисячу дів'яватсар мудрець знаходився у самадхі. А через певний час Бхрігу не знайшов, не знайшов поруч свого сина. Та за деякий час він все ж таки побачив виснажене та змучене тіло свого сина. А я так розумію, що йоги теж говориться, що йоги вміють а, м- розповсюджуватися, досконалі йоги вміють розповсюджувати усім форм, всім форм, всім тіл. Більш досконалі йоги описуються навіть вміють. А наскільки пам'ятаю, Саубхарі був такий муні, але то вже не йог, то вже більш а, високі формі життя, більш досконалі чарівники. Вони вміють розповсюджуватися в багато форм. Описується Саубхарі Муні, в нього було, наскільки я пам'ятаю, п'ятдесят тіл. Але зараз давайте зрозуміємо, що зробилося з Шукрою. А сам він, його душа, потрапила уже в круговерть народжень та смерті. Хай він там змінював тіла людські якісь, або ж якісь божественні форми на вищих планетах. А тим часом його тіло, бездиханне, мертве вже тіло, лежало, яке він залишив біля свого батька. Що було з тим тілом? Завдяки силі тапасії, аскези, Бхрігу та святості а, місця, в якому вони жили, того ашраму, святого священного місця, а, ніякі дикі птахи та тварини не чіп, не чіпали цього тіла.
Але у складках шкіри Шукри, бездиханного тіла Шукри, гніздилися маленькі птахи. Вже звили собі гнізда якісь пташки. А в порожнинах шлунка а, ховалися жаби. Побачивши, побачивши таку страхітливу картину з тілом свого сина, мудрець Бхрігу, розгніваний передчасною смертю свого сина, зібрався проклясти а, бога смерті Ямараджа, чи то ж Дхарма-раджа. Просто, про, дізнавшись про те, дізнавшись про те, що мудрець Бхрігу, син Брахми, хоче проклясти його, Дхармарадж, чи бог смерті, тут же з'явився перед мудрецем. Цікавий розклад. Бог смерті сказав: ми шануємо та обожнюємо вас, як великого тапасві аскета, мудреця. Ви не повинні псувати свою тапасію. Я поглинув безліч брахманів за своє життя. Я вже багато разів ковтав різних рудр та вішнудевів. Ви всі, всі живі істоти, всі тіла, моя їжа. Так призначено долею, вищою долею. Навіть Брахма в свій час не є непорушним наприкінці кальпи. Знаючи всі ці факти, чому ви тоді думаєте проклясти мене? В чому моя провина? Бачите, тут а, Бог смерті, в нього, а, я гарно знаю трошки його, а, є в мене книжка його настанов. Кому цікаво, я колись розповім або зачитаю, які там настанови є цікаві. Багато є там настанов. Ви будете, може, можливо, трохи здивовані, але багато настанов, які він дає, вони є в різних священних писаннях світу. Чи то Біблія, чи то Коран, чи то Бхагавадгіта, чи якісь інші писання, може Ману Самхіта, чи якісь інші. Багато настанов, які ми чуємо від якихось аватар або ж якихось провідників релігійних засад, вони походять з, від Ямараджу, бога смерті. Він не є злим, він а, один, описується один з трьох хазяїв а, наших сердець, усіх, усіх душ в матеріальному світі. В матеріальному, не в духовному, а в матеріальному. А, головний хазяїн душі Вишній, а, також цю посаду займає Шива. А, він як хазяїн оманного его, він теж дає настанови індивідуальній душі. І третій – це Дхармарадж, або ж Бог смерті. Як Дхармарадж, або ж хазяїн дхарми, хазяїн совісті. І є така книжка Яма Самхіта, або ж Дхарма Самхіта. Я її так називаю, не знаю, чи є взагалі така книжка. Але я багато настанов туди записав, які він давав. Він хазяїн совісті, один з хазяїв совісті живої істоти. І тут він розповідає, що немає нікого, немає ні одного тіла, в якому б не приходив навіть інкарнації різні, за винятком якихось, за якимось винятком. Всі, навіть всі інкарнації залишають тут тіла. Ямарадж в образі смерті, всі тіла, що з'являються, той, хто народився, обов'язково помре. І от Дхармарадж розказує Бхрігу Муні, де певні настанови, щоб, так би мовити, я не дуже досконало розумі... володію українською, тому намагаюся підібрати правильні слова, більш, більш точні. Або ж знайти взагалі хоч якісь слова, щоб ви, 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 ви виразити свої думки. Тож, не звертайте уваги, це не тому, що я такий заторможений, хоча я теж таке є. Мені складно підбирати більш точні слова, виражати думки, я трошки вчусь. Може, від цього виходить більш кумедніше навіть, як я відчуваю.
Важко перекласти на українську мені. Він, так би мовити, проактивно намагається не допустити несправедливості в свій, в свій адрес, у свою адресу. Якщо мудрець проклясть, а таке буває, Ямараджа часто проклинають Бога смерті, в нього дуже багато проклять. Ви знаєте, як люди відносяться до смерті, якщо хтось помирає передчасно, або взагалі хтось помирає, ми що думаємо? Ми думаємо, о, так гарно, дякую смерті за це, що так зробили. Це таке буває інколи, але частіше ми проклинаємо смерть, а ми її ненавидимо часто. Тож ви можете розуміти, яка це невдячна робота у Ямараджа. І Ямарадж описується він, це така посада. У нього дуже багато, це взагалі цікава посада, я якось розповім про Ямараджа, я думаю, багато казок про Ямараджа, його головних помічників. І взагалі це одна із тем найулюбленіших в моїй, для мене. Один із найулюбленіших моїх персонажів взагалі. Я буду частенько про нього розповідати. Тож давайте побачимо, як розгорталися події далі. Знаючи, знаючи всі ці факти, чому ви думаєте проклясти мене? Ви ж мудрець? То поступіть а, а, справедливим чином. Ваш син Шукра потрапив до цього стану через власний вчинок. Поки ви знаходились у стані самадхі, розум вашого сина залишив це тіло і піднісся на небеса до раю в обитель царя Індри. Там він провів дуже багато-багато років, віддаючись чуттєвим задоволенням у суспільстві небесної красуні Вішвачі. А потім він народився брахманом, сином брахмана у країні Дашарна. А в наступному народженні він став королем Кошали, країни Кошали. Після цього, пройшовши через безліч народжень та смертей, безліч, ми розуміємо, що оці тисячу дів'явацар, що минули, математики, порахуйте, будь ласка, скільки це пройшло часу, а тим часом, тим, тим часом наша казочка сплинає час нашої казочки, а що було далі, дізнаємося в наступній казочці. А, а солодких вам снів, снів та гарного настрою.